Показати костюм? Я думаю, що ви вже бачили більшість. А якщо не бачили, зайдіть на мій YouTube канал.
Як ваш танець називається?
Я не знаю, як його звали.
Знімай, будь ласка, костюм, щоб ти його не вбила до. Як це не знаєш? Вам що, не сказав?
Ну, я знаю, тільки він складний. Там позаду я однокласниця танцюю і далі раз. З лайтиками я не буду, бо мене не буде видно. І я роблю перекатик в ту сторону. І два, три. Ой. Короче, чому ми там зупинили? Стали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз.
Хто тобі зачіску робив?
Бабушка, хто ще?